До сусідки приїхала конячка, але щось їй не подобається, постійно хоче відірватися від, ну, від цього місця. Ой, така худенька вона. Ой, прямо ж ребра видно. Така худа. А, сумно трошки. Така лошадка. Вже зацвіла, зацвів бузок. З усіма цими, блін, приколами я і пропустила. Він вже відцвітав. Бачите? Такий ось він. От. І що я вам казала, дивіться, як гарно зеленим забором виглядає. Що там з нею відбувається? Щось вона прям психує, щось намагається вирватися. От. Така худа прям. Чого вона така худа? А, бачите? Щось їй прям взагалі не подобається. Сумно. Це отбой?
Ні.
Тривога.
Показую, що в мене вийшло. Ось тут такі палички, ті, що потовстіше. Не хочеться їх пропускати через гілкоподрібнювач. От на цю, ви поняли, да? На стружку. Краще зимою спалити в грубці. Отакі товстіші я відрізала прям а, цим гілкорізом. І отак от окремо поскладала. Це я зараз позагрибаю, це просто тупо листя. <laughs> От тут теж цілий холмік з листям. Це гілочки, які підуть на гілкоподрібнювач. Я не знаю, чи потягне він з листям. Якщо ні, то листя прийдеться знімати. <laughs> Додаткова робота, сподіваюсь, він потягне. От, а, а ці гілочки, це вже вони поріжуться цим електропілою. От, вчора вже частину з них позаносили, це сьогодні я вже наробила нові, і їх вже перероблять на електропілою. Ось. Так що, так от, зараз треба це все по... позагрібати сюди, до цієї купочці.
Я не серйозно, я не серйозно. Ти вже сказав, що є. Можуть вже зробити три листа. Ну, тут рожок вирішив.
Хочу вам показати малесенький результат, який коштував цілого дня. Ось тут вже е, вчора, виходить, вкопали оці металеві стовпчики, забетонірували їх, а сьогодні вже приварили до них оці горизонтальні металеві <laughs> штуки. Ось, і пофарбували. Залишається лише прикрутити до цього металопрофіль лист. Ось. З цього боку вже готово. Зараз дороблюється з іншого боку. І, напевно, вже на днях будуть кріпити до цього металопрофіль. <laughs> Дуже швидесенько все, я дуже задоволена цьому. От так воно виглядає. <clears throat> Я прям рада, що все отак от швидесенько, швидесенько. От. І це е, літ... <laughs> літній туалет, вуличний туалет. Ось. До сюди, бачите, доходить забор. Отак от. Ось. Добренько вам показала, сама побігла далі справами займатися. А, до речі, абрикоса перезимувала, перезимувала, переночувала цю ніч. Поки що нічого не збросила, але сьогодні вже обіцяють плюс два. Звідки це намалювалося, не повинно було бути, а от вже плюс два буде. Так що знову я буду перейматися за неї. Які тут грозді, прямо абрикосини. Ой, може декілька гілочок хоча б завернути, що ви скажете. Блін, я, напевно, поки буду заворачувати, я більше повідриваю. Вон вони які класні. Так, це, напевно, можна зрізати отак. Так, все одно тут нема жодної абрикосини. От. Так що це абрикоска. Ой, як я рада заборчику. Словами не передати. Це так вже, знаєте, дає такий от стимул, щось робити далі. Взагалі так, ну, літо починається, да, з цього, з таких обновок. От, клас, дуже задоволена. Кажіть, що хочете, я знов не можу пройти повз квітничка. Я дуже чекаю на цей ірис. Дивіться, який він здоровий, просто гігант. От, щось там буде таке гарнесеньке. Я дуже чекаю, давай. <laughs> Ось, тут іриси вже відцвітають, ці бордюрні маленькі. От, тут ще одні. Мурка сто відсотків вагітна, не встигла я її вколоти вчасно кастрилом. От, цю вколола, вона навіть, навіть гуляти не почала. А от Мурка вже гуляла і принесе мені в подолі. До речі, я повідрізала тюльпанчики, верхушки, бо вони вже... Боже, ну який він гарний. Який він, ви бачите, рожевий, рожевенький, такий малесенький, гарнесенький. Вони просто пірожне з кремом мені цвіти, я вам кажу. Коротше, тюльпани вже почали відцвітати, я їх, бачите, всі позрізала. І в мене є ось такі, або вони пізні, або вони хворі. От. Це, напевно, пізній тюльпанчик просто якийсь, а це схожий на хворий. Коротше, я не пойму, я в цьому не шарю. От, але дуже багато таких, які ще не зацвіли, тільки но намагаються, тільки но збираються. От бачите, Наташа мені просто, яка мені дуже багато квітів сюди поприсилала, вона мені ще в тому році писала, що Катя, от коли отакі полоски, і вони пізніше цвітуть, то це в них якась е, хвороба в цих тюльпанів. Отак от. Тут жовтенький такий зацвів ірис.
Ірисик. Тут оці ще стоять гарнесенькі. Скоро вже, до речі, колокольчики будуть. Ек- еквілегії чи якось так. От. У мене багато дуже тут цих еквілегій. Ще барвіночок цвіте. Там просто я чому йду, чому показую, бо я хочу дойти, показати вам одну штуку тут. У мене починає рости, я просто в шоці. Що це таке? Ну, зараз дійдемо. Ой, клас, розкош. Це розкош. Який він піоновідний какой-то, да? От прям на піон похожий. Ой, обожнюю, обожнюю. Так, ці вже відцвітають. А, оце, дивіться, який в мене незвичайний тюльпан теж. У мене теж він такий незвичайний. Якийсь колокол. Боже, все щось десь почало цвісти. Флоксо там от. Ці тюльпани просто рука не підрізається, нехай самі опадуть, і потім я їх позрізаю. Такі вони гарні. От, так. А тут, бачите, більшість я отак от позрізала верхушечки. Так, як пробратися? Тут, коротше, щось починає вилазити, я не знаю, що це. Підказуйте, друзі. По-перше, отака штука прижилась. А, це, здається, жемчужниця, схожа на жемчужницю. А от що? Що це? Це щось дуже гарне. Це не купена, Наташа, а ну дивись. Це щось прям нереальне. І он, які гарнюсі. Тут теж скоро ірис буде такий. І он вони які. Гарно же, да? Я у захваті. Я о, тут ще цю не позрізала. Вже давно пора було. Пора було. От. Тут ще отакі от цвітуть. Зараз. Опа. Вон які. Це, здається, колокольчик, дзвіночок. Ой, краса просто неймовірна. Дуже мені подобаються тут теж бордюрні такі малесенькі, гарнесенькі.
<laughs> Я говорю, що це тише, да?
Ну, скажіть, а?
Тут чуть-чуть було його.
Класно.
А
Так. Так, друзі, оце тут був оцей здоровий кущ. Насверлили мені там дирочок. Ось. І тут, бачите, я походила з аміачною селітрою, їх позасипала. Тепер зверху треба буде накрити клейонкою. Тут от дирочки. <coughs> Он. І туди аміачну селітру понасипала. От, тут, ще ось тут є. Оце взагалі таке здорове тут коріння, що через нього вирішили тут, бачите, а, ну, от таку конструкцію зробити.
Тобто везде широко, да? А тут, бачите, так маленько, бо не змогли прокопати, тому поряд зробили. Ось. Ну, нічого страшного, воно все одно буде з того боку. От, так що... Так, і зараз ще поки не почався дощ, на сьогодні, на сьогодні не обіцяли доща, але зараз вже в них змінились плани. Ось, і буде сьогодні дощ, і треба пофарбувати отут знизу. Він або не помітив, або пропустив, коротше, там знизу не дофарбовано. От. Так? О, бо мені толком не видно. А ну, почекайте. Ага. Да, треба буде знизу дофарбувати, поки не почався дощ. Ось. Отак от. <laughs> Ох, друзі, погода так і шепче. Налей на випій. От. Собственно, зараз я так і зроблю. Піду додому, зроблю собі чайочка, такого з лимончиком смачненького. Возьму книжечку. Так, я ще та фарбувальщиця, якщо чесно. Возьму книжечку і уютно собі влаштуюся. Буду відпочивати собі з книжкою, отак от класно проводити час. Тут небагато, ще швидесенько це докрашу. Отак, отак. Так, а як мені тепер <laughs> подивитися, що я там зробила? Пам'ятаєте, хто бачив, я в Тіктоку показувала, як я труби красила, чи тут я теж показувала. І ложкою там підсвітлювала, що за ложкою зганяти, чи що. Отак от. Ну, блін, ну не хочеться, щоб воно ржавіло, погодьтеся. Нехай буде цей слой. О, отак от. Тиц-тиц-тиц-тиц. Буде в мене краса. Дивіться, в мене все, в нього взагалі жодної капельки не пройшло. У мене тут все накапало. Отак от. Я думаю, що мені зараз треба придумати, як мені туди дивитися. Дзеркала в мене такого немає, яке не жалко. У мене взагалі ограничено на рахунок дзеркал. Отак от. Зробила. От. Понизу прийшла, все пофарбувала, ще пройшлася де-туди, що якісь мазочки понамащувала. В принципі, зробила швидесенько, можна йти відпочивати. Вирішила цей другий забор перевірити. В принципі, така сама ситуація. Як то кажуть, це вже не бага, а фіча. От. Так що відпочиночок трохи відкладається. Буду цей дофарбовувати. Так от.
Так. Так, я, звісно, зараз цей разом з телефоном, ви поняли, зараз я тут так нафарбую, що просто жесть буде. От, зараз всю краску розкидаю, тому виключаюся. На вулиці вже розпочався дощик, прогнав нас Чері, ми тут з нею, це вона Чері, ми з нею тут заховалися, але я все встигла зробити. Налила собі чайка, як і хотіла, і буду читати. Читаю це, це вже дочитую останню кні- книгу з циклу Гришиверс. Здається, «Правління волков» ця остання називається. От, так що всім пока.